Мені не соромно в цьому признатися і розповісти. О, прикольно розказує, ззаду сміттєве відро стоїть. Друзі, ви зрозуміли, да? Коротше, що Ютуб все-таки любить, щоб автор показував своє обличчя, автор відео. Хоча я не дуже люблю себе показувати, ну але що не зробиш для того, щоб, знаєте, розвиватися. Ну, такий формат, не знаю, подобається вам такий чи ні, напишіть. Подобається вам моє обличчя бачить, чи краще, щоб я знімала просто моїми очима. А так як мої очі — це камера, так <laughs> ну, коротше, я не знаю, друзі. Друзі, я пішла, бо це капець. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на каналі. Мене звати Інна. І ви на каналі «Моїми очима». Що я зараз бачу? Бачу альтанку, сонце, Ірландію, великі дерева, чашку чаю в себе перед очима. Ви знаєте, якось так я відвикла знімати своє обличчя, в основному бачать мої очі.
Те, що мені
Ну, в принципі, сенс мого каналу такого, що я не себе, типу, як бачу в дзеркалі, і ви мене бачите, а я, типу, як те, що бачу, те й знімаю. Тому що мене деякі люди запитували, що чому ви не показуєте своє обличчя, ви не робите, типу, як влогове відео, а ви просто показуєте. Ну, тому відповідаю на це запитання, що я знімаю так, як відповідає назва мого каналу «Моїми очима». Тобто, як бачу, так і вам показую. Ну, тобто, так і знімаю. Але <clears throat> я нещодавно прочитала про Ютуб і про його алгоритми, оцей штучний його інтелект, який коригує розповсюдження відео, рекомендації і тому подібне, що Ютуб все-таки любить, щоб автор показував своє обличчя, автор відео.
алгоритм
Не знаю, наскільки це правда і наскільки це могло б допомогти моєму каналу.
і на
Ось, але я хочу спробувати все-таки частіше, напевне, показувати себе. Можливо, це допоможе мені якось більше розвивати свій канал, тому що хотілося б, все-таки мені це подобається, і я вже давно знімаю, я вже казала не один раз, що в мене є пару каналів, які я вела ще в Україні. Я вела про сільське господарство і, до речі, також знімала від першого обличчя, типу як ходила, просто камерою показувала своїх тварин, свої рослини і все інше. І мені так якось зручно було, тому що я робила свою роботу і йду, і знімаю, і все показую. Ось. Але, ви знаєте, якось хотілося б його розвивати ще й в такому напрямку, як зараз, типу як більш влогове. І в мене зараз нема можливості знімати те, що я раніше знімала, тому що я втратила господарство через війною, я переїхала сюди і знімаю зараз те, що я бачу, те, що відбувається зі мною. Комусь подобається, комусь не подобається. В основному люди, які попадають на мій канал, кажуть, що їм подобається. Звичайно, що є різні люди, є, які розуміють, які не розуміють. Мені це подобається, я цим займаюся вже давно, я ж кажу, вже 4 роки десь, плюс-мінус, може вже навіть п'ятий пішов. Ось, і я б хотіла все-таки розвиватися в цьому напрямку, тому що я вважаю, що це, я не знаю, за цим, напевне, все-таки майбутнє. Все-таки зараз люди більше часу проводять в своїх телефонах, щось дивляться. Ну, я маю на увазі свого якогось вільного часу. Звичайно, що всі працюють, там займаються своїми справами. Але як колись, наприклад, ми більше часу проводили на вулиці, там десь гуляли, чимось займалися, там просто піти десь з друзями активно поспілкуватися вживу, то зараз якось більше людей все-таки сидять в своїх гаджетах і дивляться, слідкують за життям інших людей і займаються цим. Ось. Так як я зараз не можу працювати фізично, я на лікарняному, я вже не раз вам казала, та й плюс ще ж руку зламала, відновлюю її. Рука – це вже наслідок того, що було до того. Ну, коротше, друзі, це довго, не хочу це навіть якось щось розповідати, і це моє особисте. Ось, і мені подобається це вже давно, і я хочу це розвивати. І навіть якщо це зараз я знімаю те, що я роблю в даний момент, то навіть це мені цікаво. І це мене якось стимулює щодня прокидатися, якось щось вивчати, цікавитись інформацією. Ось. Ну і маю надію, що в майбутньому я буду показувати те, що я в основному і раніше робила, займалася, просто показувала свою роботу на відео людям і так само подобалося. От я працювала біля господарства вдома. Мені не соромно в цьому признатися і розповісти. Я з невеличкого селища міського типу на Київщині. Ось, в приватному секторі у нас було господарство, багато різного. Якщо цікаво, можете перейти на мій канал, який у мене є, називається «Подвір'я», подивіться, просто одним словом «Подвір'я». Ось, я надію, що в майбутньому я так само буду займатися, відновлю, може, якусь частину. Звичайно, що так багато вже в мене не буде, я не хочу, тому що нема сили, і тата вже немає, тому що це була дуже велика допомога. Ось, і хочу відновити і просто показувати, вести ці канали. І я хочу від цього отримувати якісь фінанси, тому що це робота, це мій час, це мій труд. І все-таки хочу якось розвивати ці канали, тому що вже 4 роки, як я веду той канал, і виходить, що я вклала в це багато труда, сили свого часу, і не хочеться втрачати. Це вже моє надбання, і цей канал мені допомагав і до сих пір допомагає. По-перше, спілкування з людьми, це однодумці, які приходять до тебе в життя, це багато людей, які тобі навіть своїми теплими коментарями пишуть такі слова, Що вони тебе просто підтримують, морально, духом мотивують. Є люди, які щодня пишуть мені під моїми відео коментарі, вони мені близькі, ці люди, я їх не знаю особисто, деяких знаю, деяких не знаю, але вони заходять, вони знаходять час, вони дивляться, і вони тобі бажають гарного дня, вони дякують тобі за відео, знаєте, і це прямо аж таке враження, що це наче твоя друга сім'я. Ну, тобто, ще по цій причині, чому мені подобається от вести канал, ну, тобто, чи канали. Я не відчуваю себе такою одинокою, розумієте? Це також дуже важливо. І хотілося б, щоб це так само приносило кошти. Я б хотіла, щоб я могла працювати, робити свою справу, знімати і отримувати за це якусь винагороду, тому що всім потрібні гроші. Або, ну, працювати і мати від цього, ну, тобто, типу, як, щоб це була твоя основна робота. Або кидати і просто йти, заробляти гроші і жити. Ну, тобто тут вихід, це що то, що то робота. Ось тому так. Там хтось іде, зараз пауза. Тому я ж хочу спробувати різні варіанти, щоб Ютубу сподобалися мої відео. Тому що деякі відео він дуже гарно рекламує, рекомендує вам. Ну, тобто реклама – це є рекомендація моїх відео ширшій аудиторії. І це саме головне. А так в основному люди дивляться, які вже бачили, ну, тобто які вже там підписані на мене чи постійно дивляться. В основному це там невелика кількість переглядів. Деякі відео розкручуються тим, що Ютуб їх рекомендує. Але для того, щоб він рекомендував, треба, щоб були виконані умови по рекомендаціях самого Ютубу, розумієте? От я от нещодавно, я ж зараз вивчаю це питання, намагаюся розвиватися. Так само цікавлюся, як може допомогти штучний інтелект в цьому питанні. Ну, тобто мені цікаво, в мене зараз час є, і я займаюся цим. Ось, і мені хочеться ж якісь спробувати нові фішки для того, щоб якось його розкочегарити, знаєте? Ну, тобто, щоб він якось більш став активно мої відео рекламувати. Тому що аудиторія, яка є, така й залишилась у мене, і нових підписників останнім часом не дуже багато. Ну, є, але хотілося б більше. Тому що все-таки це час, час не резиновий, час пливе, причому дуже швидко. Я розумію, що, напевне, вже в моєму віці і в тому, скільки я вже часу вклала в цей Ютуб, можна було б досягти прокачаного рівня, дуже багато, як то кажуть, нове слово фідбеку. Ось. Так що пробую різне, напишіть, чи вам так подобається, чи не подобається. Ну, я буду пробувати різні варіанти. Можливо, якісь ще теми буду показувати на своєму каналі. Ну, я думаю, навіть ще створити якийсь канал, але такий, щоб без озвучування автором, а просто, типу, як більш природу показувати. Такі канали також дуже прикольні. Ну, хочу якось в цьому розвиватись. Ну, як хочу, я розвиваюся. Просто що, ну, як, Не все поки що зразу виходить. Терпіння у мене є, я вже знаю. Я, наприклад, коли на першому каналі, на якому у мене там уже майже 16 тисяч фоловерів, то виходить, що кожен день завантажувала нове відео протягом 1,5 року, і я не кидала це. Терпіння у мене є, друзі. Поки я набрала там першу тисячу, 2 тисячі фоловерів, підписників. Потім, коли я набрала 4 тисячі годин перегляду, щоб підключити ту монетизацію, отримала тих пару перших баксиків. І в мене терпіння вистачало. Ну, тобто, в мене є терпіння і все нормально. Просто що зараз так сталося, що я поїхала, і я, виходить, що і той канал трохи притормозила, а Ютуб цього не любить. Він любить, щоб в тебе стабільно виходили відео, щоб була динаміка. І в мене динаміка була саме перед війною якраз. Якраз такі були активні підписники, дуже багато коментарів, люди підписались, рекомендували, замовляли мою продукцію. І, ну, прям дуже канал розвивався. Я ж кажу, якби не цей гребаний Путін із своєю війною і оце все, то я думаю, що в мене вже було б нормально так і монетизації, і підписників, і тому подібне. Зараз я відновлюю той канал, там навіть два канали, ну, я вам про подвір'я розказала, думаю, цього достатньо, там ще один є, менший трохи канал, я так само його веду. Я просто беру старі відео, перевипускаю їх, трохи редагую, трохи якось роблю більш актуальнішими, бо тоді я знімала сільський лайфстайл, в основному не те, що я роблю прям кожен день там в себе в хаті, що я готую, коли я там прокидаюсь, куди я йду гуляти, ні. Це був трохи стиль не так, як тут. Ну, типу, не такий, як зараз я показую канал. А там я показувала все-таки більш ціленаправлену свою роботу біля господарства. Там в основному у мене, ну, канал «Подвір'я», я думаю, якби багато що вже пояснює назва. Там було в мене про моє господарство. Я показувала про догляд там за курчатами, за курми, за качками, за кроликами. Ну, трохи було там із наших подорожей з сім'єю. Сім'ю показувала так само. Ну, але в основному це я все-таки показувала більше своє господарство, свою птицю. Цей канал, що зараз моїми очима, я його переіменувала на моїми очима. Він у мене також уже давно. Я його вела як канал по моїй спеціалізації, по моїй спеціальності. З самого початку він називався «Шиємо вдома». Тому що я сама по професії швея, причому високого рівня, друзі. Я закінчила училище з червоним дипломом і потім поступила по квоті в університет. Там закінчила ще 5 років, отримала диплом магістра. Ось я інженер Конструктор одягу. Ось, і виходить, що працювала я в себе вдома, я зробила собі невеличку майстерню, закупила багато обладнання, це ще було перед ковідом, багато нового гарного обладнання, і брала замовлення через інтернет. І виходить, що я почала вести також канал про швейну справу свою. Я там показувала на каналі про ремонти одягу в основному. Те, що шила, ну, те й показувала. І так само канал розвивався, ну, повільно розвивався, але розвивався. Ось, ну, а потім я цей канал закинула по явним причинам, і він у мене просто лежав грузом. Не розвивався, там деякі перегляди були, він не був підключений до монетизації, ні до чого. І потім, коли я приїхала сюди, мені було якось дивно, я б хотіла знімати, знаєте, в мене було бажання знімати для Ютубу, але, ну, тому що це моя, якби, основна була діяльність, кожен день щось знімати. Ну, ні, неправильно сказати основна. Основна це була робота біля господарства і робота моя по моїй спеціальності, просто що швейне я перестала знімати, а біля господарства я так працювала і знімала. Але коли приїхала сюди, я хотіла продовжувати знімати, але я не знала, на який канал мені це виставляти, тому що Ютуб не дуже так любить, коли ти міняєш тематику свого каналу. От, типу, як він тобі рекомендує аудиторію, верніше, тебе рекомендує ті аудиторії, кому відносяться твої відео, кому вони цікаві. І тут ти різко перепригуєш на лайфстайл про те, як ти гуляєш по Ірландії, і, звичайно, що це йому було незрозуміло. І я думаю, що робити? Чи робити новий канал, чи продовжувати старий? Ну, на своєму каналі «Подвір'я» я розповіла людям, що я виїхала, що там я втратила господарство і все. Пару відео я туди іноді кидаю про Ірландію, тому що, ну, не хочеться якось обманювати свого глядача і казати, там, що я там в Україні, хоча я не в Україні, це неправильно. Ось, на другому своєму каналі я просто далі продовжую викладати про господарство, він, кажу, він не дуже активний канал. І цей канал третій, що в мене був, «Шиємо вдома», що я зараз його перейменувала на моїми очима. В ньому було майже 1000 підписників, 900 з чимось там підписників, те, що там було про швейну справу мою. І він в мене ж лежав, я ж кажу, неактивний цей канал, ну, я на нього там пару років нічого не знімала і не показувала. І я думаю, боже, може спробувати, щоб новий канал не відкривати, тому що для того, щоб набрати знову першу 1000 глядачів і розкрутити новий канал в Ютубі, це не так просто. Я вирішила, що все-таки от в мене два канали є вже старих про господарство, думаю, нехай вони будуть, я їх чіпати не буду. А оцей канал, що мав майже 1000 підписників, думаю, я його перейменую, зроблю такий, знаєте, експеримент. Може, це я, до речі, і неправильно зробила. Можливо, мені треба було просто з нуля відкрити канал. Ось я вже знімаю майже рік Ірландію. І, можливо, мені треба було просто на новий канал просто брати і загружати оці завантажувати нове відео. Тому цей канал зараз він не дуже активно розвивається. Але коли я приймала рішення, що буду відновлювати старий канал, але переіменую його, ну, на той момент я вважала, що це правильно. Я собі подумала, в мене є вже майже 1000 підписників, я зараз почну його розвивати в другому напрямку, а вдруг вийде. І вийшло, знаєте, перших пару відео набрало пару тисяч переглядів, а потім одне відео, де я хожу по Ірландії, заглядаю в чужі двори, можете подивитися, в ньому 75 тисяч переглядів за, по-моєму, за перших пару тижнів відео завірусилося. І на ньому я набрала більше тисячі ще нових підписників. Ну, це ви глядачі, які мене зараз дивитесь, ну і плюс нові якісь, які там приходять постійно. Потім ще пару відео набрало там 15 тисяч, там 10 плюс-мінус, а потім по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, хоча я відео далі намагаюся робити не менш якісними, може вони не ідеальні, друзі, я розумію, що я там не якась крута там блогерша із дуже класною камерою, яка там ходить і знімає прям, я не знаю, що аж тільки дивитись, дивитись і все, залипати цілими днями. Я самокритична, я знаю, що там не все ідеально у мене. Але, можливо, я порушила все-таки якісь правила Ютуба, що він не хоче мої нові відео, які я випускаю, прямо дуже сильно їх рекламувати. Тому я хочу якось спробувати його реанімувати, показувати більше своє обличчя. Хоча я не дуже люблю себе показувати, ну, але що не зробиш для того, щоб, знаєте, розвиватися в цій сфері. Ось, ну, такий формат, не знаю, подобається вам такий чи ні, напишіть. Подобається вам моє обличчя бачити, чи краще, щоб я знімала просто моїми очима. А так як мої очі – це камера, так що, ну, коротше, я не знаю, друзі, я хочу якось його все-таки відновити. Що я зробила? Нещодавно створила ще один канал Cozy Country Days. Типу як цей вайб фермерський там. Хотіла б показувати на цьому каналі більше природу, без коментарів, на англійській мові. Тварин, природу, можливо, якусь працю біля них. Ну, це я надіюсь, що це в мене вийде, коли я додому повернуся, зможу так само показувати своїх підопічних, так сказати. Але він, в принципі, може бути і тут так само розвинений, тому що тут багато природи, я часто гуляю, дивлюся там на різних корівок, овечок, багато зелені, багато квіток, і це все атмосфера, в принципі, цього каналу. Поки що пару відео я туди завантажила, ще матеріал у мене з України там був. Ось, і Поки що він глухий, тобто поки що Ютуб думає, що це якийсь фейк, або що це не жива людина веде канал, поки він не хоче його ніяк просовувати і взагалі нічого не хоче з ним робити. Я через кожних 2 дні загружаю відео, ну, але ж я кажу, я маю терпіння. І плюс я хочу все-таки цей канал якось розрухати, щоб він якось більше йшов, ну, розкручувався. Тому, друзі, якщо ви дивитесь це відео, ніколи не просила, а зараз думаю, що, напевне, даремно я не просила, напевне, дуже гордою була, чи що, я не знаю. Ну, оті канали, що в мене вдома велися, ну, вони гарно велися. Да, я перший рік довго чекала, там, по чуть-чуть, по чуть-чуть, воно там набирало щось. Так, довго я чекала. Але я знаю, що є канали, розвиваються за півроку, там навіть за пару місяців люди набирають багато підписників, багато переглядів і рекомендацій, розумієте?
Розвиваються.
І тому раніше я не просила, а зараз прошу і, можливо, буду просити, може, підписувати буду деякі відео. Ставте лайки і коментуйте, поширюйте. Все-таки це допомагає розвитку каналу, от допомагає. Тому, якщо не важко, за це з вас гроші ніхто не бере. Ну, я думаю, ті люди, які зі мною давно, вони це і роблять. Я знаю, що ви мене і лайкаєте, і пишете мені, люди, які зі мною постійно, які дивляться мене. Ну, кажуть, що цікаво, не знаю, цікаво, не цікаво. Я надію, що я не дуже нудна така людина. Ну, може, іноді й буває, ну. Але якби була нудна і зовсім не цікава, то я б не змогла розвинути тих два канали, розумієте? Ну, все-таки, напевно ж, люди відчувають, що я чесна, що я відверта. Просто що таке життя зараз не дуже веселе в мене. Може, якби я була якась така, знаєте, помішана там на грошах, там, чи якось, типу, хайпувала, там брала якісь би такі теми там про Ірландію, чи показувала б якісь погані сторони, там, чи якісь інші сторони, чи там на новинах якось хайпувала. Я не можу так, друзі, я не можу якось наіграно. Я все-таки веду свій канал якось так, як мені подобається, як я живу і як відчуваю. Ну, я не така людина, і я якось себе не можу пересилити, зробити щось таке, щоб був якийсь вау-ефект, і на цьому якось намагатися.
як багато хто. Ну, може, це й неправильно, знаєте. Я не знаю, друзі. Ну, коротше, напишіть свою думку, мені цікаво, що ви думаєте на цей рахунок. Чи варто мені більше показувати своє обличчя? Так що, якщо, ну, я, напевне, не буду слухати тих людей, які скажуть: ні, не показуй, ти така страшна, там, чи ти якась дурна, чи що. Ні, ну, друзі, хочете хейт, пишіть хейт, звісно, це ваше особисте. Але все-таки я якась позитивна більш людина. Просто мені цікава ваша думка адекватних людей, які, може, з цим якось пересікалися, може, знаєте, як можна ще розвинути, спробувати вдихнути більше життя там у канал в Ютубі. Я буду все-таки слухатись свого серця, своєї інтуїції і все-таки пробувати якісь отакі варіанти. Буду більше показувати обличчя. От, можливо, все-таки цей штучний інтелект, що в Ютубі там редагує те відео, модерує і все інше, дійсно йому подобається обличчя автора, щоб він його бачив, ідентифікував, що це жива людина, і якось рекомендував це відео комусь іще. Можливо, буду трохи більше показувати свого обличчя. Так що вибачайте, кому моє обличчя не подобається, ну перемотуйте. Буду робити відео, напевне, не всі такі, як зараз. Просто сижу і тринджу півгодини і розповідаю вам. Але я хочу все-таки, можливо, там трохи себе покажу, трохи там те, що я роблю, якось, може, комбінувати більше, якось так. Ось, ну, хочу якось це розвинути і спробувати вдихнути нове життя. Я ж кажу, треба якісь все-таки гроші заробляти, тому що, ну, я дуже вдячна Ірландії там в тому, що вона мені допомагає і все. Да, з обставин, що я зараз не можу там працювати і все, ну так склалося, але я хочу якось все одно розвиватися, сидіти на місці, якось воно взагалі. Що знову відро? Класне відро. За відро лайк, друзі. Бачите, я ж кажу, нічого не планувала. Я вийшла просто показати вам рослинки, пройтися, показати знов, що я бачу, що я люблю, і там чим поділитися якимись думками з вами. Потім присіла тут, попила чай і почала розповідати. Ніяких спеціальних косметичних процедур не робила, ніяк спеціально не одягалася. Я вважаю, що все-таки треба якось, якщо канал такого стилю, то його показувати більш, як він є насправді. Ну, тобто нічого не вигадувати, не придумувати, не готуватись там тисячу днів до цього. І просто трушні такі, щоб були відео, Як є, так і показати. Ну, тобто, так, яка я є, така я і показую. Те, що я бачу, те я й показую, розумієте? Не хочеться нічого вигадувати. Не то, що я там ленуюся чи ще щось. Просто я не люблю брехню у всіх її проявах, тому якось так. Ну все, друзі, я пішла, того що вже трохи в мене там он показує, що пам'яті нема. Телефону нового я ще не придбала, так само у мене в планах для розвитку цієї справи. Треба, якщо ти вже щось хочеш, то треба йти до цієї мети і треба не розпилюватися на все, а треба саме робити те, що ти от хочеш. От я відчуваю, що я хочу це робити, значить мені треба це робити, мені це подобається. Ось, ще не придбала телефон, тому що в Ірландії дорого. Мені нещодавно розповіли, що можна якось, але це якщо ти виїздиш з цієї країни, то ти можеш придбати щось, а потім подати заяву, щоб тобі податок повернули на вартість товару десь чи в аеропорту, чи як, може знаєте, до речі, напишіть, бо буде цікаво. Ну, хоча можна в штучний інтелект запитати, звичайно. Але ви знаєте, я якось так звикла, що все-таки я більше інформації черпаю навіть з Гугла там, чи від особистого спілкування з людьми, чим від штучного інтелекту. Хоча я знаю багато людей, які зараз прям не можуть шагу ступити без нього. Все в нього питають, прям все. Я якось до цього трохи скептично відношусь, все-таки його використовую тільки, і то тільки почала використовувати пару тижнів тому. Для якихось своїх там, для заставок в Ютуб. Він там мені дещо рекомендує, іноді я там дещо в нього запитую, але так, що по повсякденному в житті я його використовую дуже рідко. Ось, от насчет цього я можу, в принципі, його спитати. Але я ж кажу, бачите, перше, що мені приходить в голову, це напишіть, що ви думаєте, може, ви знаєте. <laughs> Якось так. Ну, звикла, я, напевно, я ще старої закалки, коротше. Все, друзі, я пішла, бо це капець. Всім пока-пока.